Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Нещодавно муніципальні депутати в Петербурзі висунули вимогу Держдумі Р Ф звинуватити Путіна в державній зраді за розв'язану війну. Це безпрецедентний випадок, який говорить про початок повстання проти диктатора. Політичний аналітик і колишній народний депутат України Тарас Чорновіл розповів в інтерв'ю Главреду, що подібні вимоги поки що висувають окремі групи росіян. Тобто це не масове явище. Втім, раніше подібні вимоги взагалі були неможливими. А зараз процес зрушився з мертвої точки і потроху набирає обертів, пояснив екс-нардеп. Чорновіл підкреслив, що Путін зараз в основному отримує удари зсередини Росії не через те, що вторгся в Україну і скоїв злочин, а навпаки. Сьогодні в Російській Федерації виникло те, чого він точно не очікував – спалах яструбів. Там звучить багато заяв від Гіркіна та інших яструбів, які обурені діями Путіна, відзначають, що він нікчема, лох, і вже відверто говорять про те, що Акела промахнувся, зазначив він. Екс-нардеп упевнений, що в Росії лібералів немає. Життя показало, що всі вони такі ж сталіністи і яструби, як і інші. І всі вони будуть кричати Путіну продовжувати війну, особливо коли Україна почне повертати Крим. Це стосується і Собчак, і Навального, і інших. Всі вони зараз перетворюються на яструбів і звинувачують Путіна. У Росії будь-якого, хто кричить або пише «ні війні», відразу саджають за поширення фейків про російську армію. При цьому інші кричать Путіну «чому ти програєш?». Той самий Гіркін розмазує Путіна по стінці, як тільки хоче. І господар Кремля не знає, що з цим зробити, зазначив Чорновіл, додавши, що у Путіна зараз немає відповіді на радикальне крило, яке розростається в російському суспільстві. Більш того, для Путіна стало несподіванкою те, що в тилу за його спиною виникла група яструбів. Раптом виявилося, що всі ці Патрушеви, Шойгу та інші – це не просто фанерні маршали, а за їх спинами виникають ті, проти кого Путін не має протидії, хто може його просто знести. За ними стоїть купа спецслужб, силових структур, величезна підтримка, так що Путіна в разі чого просто попруть, вважає Чорновіл. Нагадаємо, раніше колишній ватажок терористів Д Н Р Ігор Гіркін Стрілков раптово накинувся з критикою на російського диктатора Володимира Путіна. У приклад йому він поставив президента України Володимира Зеленського, якого ненавидить і бажає йому смерті. За його словами, саме колишній комік проявив себе у війні краще, ніж Путін. Пан Зеленський нікуди не втік, в бункер не сховався, оголосив, запустив і провів загальну мобілізацію, домігся масованих поставок зброї від НАТО. Навколо пальця обвів кремлівських партнерів з деескалацією, отримавши багато чого і не виконавши зі свого боку нічого. Твердо і впевнено оголосив про цілі війни і настільки ж твердо про умови переговорів про перемир'я. Розхвалив Зеленського Гіркін, а ось про президента Росії у терориста склалася зовсім інша думка. А у нас, а у нас в кінці шостого місяця війни роззолочені півні, як і раніше, граються в танкові біатлони і проводять фестивалі військових оркестрів. Ось і питання, а хто тут клоун, резюмував Гіркін. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.